Облаштування проспекту Волі у Луцьку вже давно обговорюється серед місцевих жителів та депутатів. У травні 2021 року його почали капітально ремонтувати. Однак повномасштабне вторгнення рашистів перервало усі плани довести справу до кінця. На засіданні робочої групи з покращення організації дорожнього руху обговорили продовження реконструкції центральної вулиці міста та інші нагальні питання.
Сьогодні обговорювали якраз схему дорожнього руху. Деякі знаки мають бути встановлені, деяка розмітка має бути нанесена.
Зокрема, йшлося про можливі правки до проєкту. Говорили про розмітку та ширину смуг. До слова, правок чимало.
Бо я як проглянув, я побачив два основних грубих порушення ДБН і ДСТУ. Це те, що по нових нормах всі смуги руху повинні бути не ширше 3 метрів. І як би я це, наприклад, розв'язав, я б зробив би так, як в нормах всі смуги по 3 метри, а по бокам просто дати зони технічні смуги, де в нас немає парковки, суцільну жовту лінію, яка забороняє паркуватися.
Також будуть змінювати смуги руху з Київського майдану на проспект Волі. Більше того, на ділянках перехресть Шопена Волі та Волі Київський майдан промалюють траєкторію руху автівок.
З того напрямку розпочнемо, що ми з вами вже раніше розглядали, як їхати з Київського майдану, є дві смуги руху і вони далі переходять в одну. Питання не вирішилось. Зараз знову, виходить, з двох смуг їдуть в одну.
Ще от тут точно така сама історія, тільки трішки в іншому заключається.
Да.
Те, що тут би було б добре на цьому перехресті промалювати траєкторію, що тут зміщується, а то не всі водії розуміють.
Ну то вносьте пропозицію, щоб промалювати траєкторії руху транспортних засобів після перехрестя.
Так. Тобто з'єднання, так, з'єднання просто оцих от до існуючих проробити
При переїзді перехрестя.
На самому перехресті це щоб зміщення.
з'єднання.
Зазначають, що проєкт капітального ремонту проспекту Волі розробляло одне приватне підприємство. Однак робоча група працювала над його удосконаленням та вносила свої правки.
Можна побачити, що деякі норми чомусь були ігноровані, тобто були надто широкі смуги по 5 метрів, і де не зрозуміло було, як їхати, чи в два ряди, чи в один ряд. Було вирішено замість двох смуг поділити вулицю на три смуги, додавши виділені ліві повороти, а також об'їзди зупинок.
Депутат Луцької міськради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход запропонував поцікавитися й думкою лучан щодо облаштування головної вулиці міста.
Я особисто вніс пропозицію винести на громадське обговорення Схему дорожнього руху по проспекту Волі, щоб кожен громадянин, щоб кожен мешканець, який проживає на цій території, який часто ходить чи їздить по проспекту Волі, мав можливість побачити цю схему і, якщо він помітив якісь недоліки в ній, внести свої пропозиції.
Зокрема, знак щодо заборони зупинки і стоянки транспортних засобів, крім таксі, що здійснює посадку або висадку пасажирів, мають встановити на початку вулиці Шопена при з'їзді з кільця та з проспекту Василя Мойсея. Також подібний знак встановлять біля перехрестя вулиць Львівська та Данщина навпроти ЖК «Сафрон», на перехресті вулиць Конякіна Зацепи, а також навпроти ЦУМу, де облаштована парковка для таксі.